Хто я? Що я можу? Хто я? Що я можу? Хто я? Що я можу?
Хто я? Що я можу?
Хто я?
Добрий день, мами і тата, бабусі і дідусі. В ефірі програма «Хто я, що я можу» і я її ведуча Дар'я Ткаченко. Сьогодні гарна погода, тому ми разом із моїм оператором Сергієм Дмитровичем Бондаренком вийшли на прогулянку у гідропарк. Хоча, чи буде це прогулянкою, хотілося б сьогодні знайти справжніх талановитих дітей. А тут їх має бути багато. Ходімо! Каски, мотузки, карабіни, здається, тут розташувалися туристи. А й справді.
Привіт, мене звати Катя.
Катерино, скажи, ти тут не сама, і ви займаєтесь туризмом, я бачу, в гідропарку.
Так, у нас є підлітковий клуб, називається «Фортуна», і ми для дітей молодших класів, ну, влаштовуємо показ, щоб вони ходили до «Фортуни» і займалися туризмом, тому що це дійсно їм знадобиться в майбутньому житті. Наприклад, якщо вони захотять піти в якийсь похід, наприклад, це, ну, я думаю, що їм буде це в нагоді, і вони скористаються цим у майбутньому.
То це ви наче агітуєте туризм в Житомирі.
Ну, так, мабуть, це агітація, така маленька агітація.
Ну, хочу сказати, що це гарний вид спорту. Е, скажи, Катерино, як давно ти займаєшся цим?
Я займаюся вже приблизно два роки, і, ну, за цей час я до-, набула досить багато знань, і я дійсно полюбила цей вид спорту.
Ви їздите часто на змагання.
Так, ось, е, цю суботу ми повернулися з обласних змагань, називається «Школа безпеки». Це дитячий громадський рух, який називається «Школа безпеки». І ми, наша команда, команда загальноосвітньої школи номер двадцять шість, ми зайняли перше місце, і тепер ми їдемо на Україну, на чемпіонат України з, е, ну, такої гри випробування, називається «Школа безпеки».
Що найважче у цьому виді спорту, на твою думку?
Найважче, я думаю, що це бути командою, то дійсно підтримувати, е, один одного завжди, в чому це б не, ну, що б не трапилось, тому що це, я думаю, що це небезпечний вид спорту, тому що тут ми долаємо такі висоти, вершини, і я думаю, що головне – це командний дух, і щоб всі були один за одного, ну, як горою, як кажуть.
Катерино, сьогодні ви теж будете брати участь у цьому дійстві.
Е, Так, ми будемо демонструвати молодшим м, дітям, щ- ну, як це все проходить. І ми, я думаю, що їх це зацікавить, тому що я думаю, що маленькі завжди люблять, коли їм демонструють щось. Тому я думаю, що це їх зацікавить.
І це будуть не лише діти сьогодні в гідропарку, а й за екранами телевізора. Так, давайте подивимося.
Girl, you know you got me, got me. With your pistol shot me, shot me. And I'm here helplessly in love and nothing can't stop me. You can't stop me once I started. Can't return me once you bought it. I'm coming, baby, don't doubt it. So let's be about it.
Розкажи нам ще про школу безпеки.
Ну, школа безпеки — це, як вже я сказала, це громадське об'єднання, ну, це дитячий рух, і називається «Школа безпеки». Ми е, виграли спочатку районні змагання, потім городські змагання, а потім ми вже поїхали на обласні змагання. На обласних змаганнях були е, всі райони Житомирської області, та і там взагалі було шістнадцять команд. Це, кон- звичайно, було е, важко змагатися з цими командами, тому що конкуренція була, е, ну, сильна конкуренція була, а ос- головним нашим суперником було місто е, Романів. Але ми з командним духом ми <laughs> здолали всі перешкоди, і я думаю, що у нас був е, гарний результат, е, тому що ми була одна дружна команда, і дійсно були такі важкі випробовування, але ми впоралися. Ну, так,
Скажи, Катерино, ваша команда, це хто сюди входить? Назви їх.
е, наша команда це, ну, по- с- чоловік було е, вісім чоловік, е, шість основних гравців і двоє запасних гравців.
Скільки чоловік?
Але е, кожен з учасників е, уч-, ну, був учасником якоїсь, е, якогось е, змагання, і кожен брав участь у якомусь певному виді змагання. Хтось, наприклад, у туризмі, хтось у естафеті, але х-, а хтось одя-, одягав такі захисні костюми, називаються ел один.
Кать, розкажи нам таке ще. Туризм – це не лише змагання, але це ще гарна вечірня пісня, це ще й до- добра смачна каша. Як ви проводите свій час, коли вже перемогли або готуєтесь до цієї перемоги?
Ну, ось, наприклад, коли ми жили в Баранівці, ми жили в, е, лісі, і все було в, е, ну, в палатках. І, ну, я ду-, вечір, ввечері була, е, пісня під, е, під, під вогнище, були пісні. Е, вечеря була гуртом, всі їли, ну, дружно, е, всім подобалася вечеря, тому що всі втомилися після важкого дня.
І, ну, всім дуже подобалося. Дійсно, ми по- ми отримали купу задоволення від цього. Цих, е, ну, ч- три дні вони стали, напевно, найкращими в моєму житті, тому що була дуже весела компанія, всім було дуже весело і, ну, ми, звісно, стали переможцями, а це найголовніше. Ми досягли того, чого прагнули.
Познайомимось іще з одним туристом. Здається, це капітан команди.
Так, дійсно, це так і є. Я капітан команди, вже займаюся туризмом п'ять років. Є чемпіонат, чемпіоном області по Житомирській області, потім капітан команди по школі безпеці. Ми ось е, недавно їздили в, в школу безпеки, у нас була в Барановці соревнування. І зайняли пе- перше місце, і тепер готуємося до, с- до змагання. Їдемо, поїдемо на Волинь, на район. І я займаюся, ну, мені дуже подобається займатися туризмом. Я вже, як можна сказати, набрав великий стаж і дуже радий своїми досягненнями.
Досягнень.
Так.
Ігоре, розкажи нам про своє спорядження. Для чого воно?
Ну, кожне спорядження предназначене для своєї мети. Ось е, на к- кожен карабін він є, от, витримує дві з половиною-три тони. Ось тут написано, все є.
Так, тобто тут на кожному карабіні написано.
Все є. Так, е, так, так. Ну, кожен карабін є автомат. Це полу- муфтовка називається, тому що він муфтується. Полуавтомат зараз. Ось це полуавтомат, е, бо він защолкується сам. Потім це лента, це називається система, повністю бесідка. Це, ну, смішно сказано буде, і труси, а це лівчик. Тому що воно якби одягає, одягається також так, ну, так само, як і все остальне, ви поняли. Це уси, вони витримують, ну, це то, що ми ставимо на самострах себе, що якщо десь якийсь зрив чи що, щось такого типу, то ми ну, будемо впевнені, що з нами нічого не коїться. Там мала вероятна, ймовірність того, що, да, що щось, ну, максимум поцарапаємося, таке от.
Вірогідність. Що ти не боїшся?
Ну, вже, будемо казати, ну, спочатку, коли займався, то так, чуть-чуть, ну, коленки трусились, а зараз, ну, он виліз без проблем, без командної страховки і так далі. І ж,
Що ти можеш зараз, тебе чують усі глядачі міста Житомира та області? Переважно це діти та їх батьки.
так.
Що ти можеш отак свого досвіду порадити їм? Чи займатися цим видом спорту, чи ні? І якщо так, то чому?
Ну, я вважаю, що займатися, тому що у вас буде, ну, чимось зайнятися на літо, і зовсім буде дуже цікаво, знайде, знайдете нових друзів. Потім е, досягнення в школі, звичайно, ну, не покращаться, але якщо будете триматися, вони будуть не понижатись, звичайно, і будете гордитись собою.
І сьогодні ти нам продемонструєш свої вміння.
Спасибо. Звичайно, так. Приходьте, дивіться, без проблем покажу все.
Ну що, ми побачимо з нашими глядачами.
Все, спасибо, до свидания.
Обов'язково. Бажаємо тобі успіху.
Розкажіть, е, чим займається ваш е, підлітковий клуб?
Е, Взагалі-то підлітковий клуб «Фортуна» – це спортивний клуб. У нас є секції пауерліфтингу, айкідо, ушу саньда, аеробіка, східні танці, оздоровча гімнастика, трен- е, є заняття в тренажерному залі, а також е, к- гуртки <laughs> спортивного туризму. Ну, я працюю в цьому напрямку з дві тисячі четвертого року.
Сказати нам.
У нас за цей час шість кандидатів в майстри спорту, десь бу- біля п'ятнадцяти дітей, які мають перший дорослий розряд. Е, Три рази ми були учасниками чемпіонату України серед юніорів е, в, в місті Коростишеві, е, в Осію, це Закарпатська область, а також в Рівненській області. Того року їздили м, діти, які навчаються в старших класах, на чемпіонат України зі спортивного туризму, приймали участь у п'ятих юнацьких іграх України зі спортивного орієнтування. Е, Декілька років е, поспіль ми їздимо в Хмельницьку область, міста Нетішин, у змагання в закритих приміщеннях. Е, В цьому році вже приймали участь у Кубку України з пішохідного туризму місто Вінниця.
Це була програма «Хто я, що я можу» про клуб «Фортуна» та про спортивний туризм, яким, до речі, зацікавилась малеча. Чи хочете ви стати туристами?
Так.
Чому?
Тому що е, це дуже весело, е, привабливо. Е,
А що роблять ці хлопці та дівчата?
То вони е, <clears throat> лазять по дереві, відпочивають, ще
Відпочивають.
Розпалюють гриби.
розпалюють да.
А знаєте ви, що туризм – це не лише відпочинок, а це вид спорту. Знаєте ви про таке?
Так.
Так.
А чому це вид спорту, на вашу думку?
Е, в різних країнах є скелі. Вони лазять по них, щоб дістатися на гору, і може вони там щось знайдуть.
Скажіть, хлопці, ви хочете стати туристами, як ось хлопці та дівчата, які, на яких ви зараз дивитесь?
Так.
А чому?
Е, мені просто подобається це все.
Як тебе звати?
Е, Ростислав.
Ростислав, скільки тобі років?
Дев'ять.
Дев'ять. І ти б хотів трошки підрости, обов'язково стати туристом?
Так.
А що тобі найбільше подобається в цьому виді спорту?
Все.